Аграрний форум «Живе спілкування в полі» стартував 20 червня на базі компанії «Агропродсервіс» у селі Настасів на Тернопільщині. Цьогоріч захід, який проводять у новому безпечному форматі, триває впродовж 3 днів.
От такі площадки – це дуже зручно для аграріїв, тому що вони під час такого спілкування, живого спілкування в полі, вони якраз для себе беруть максимум такої доволі корисної інформації про самі нові, самі передові технології, які сьогодні є в агро в всьому світі.
Такі заходи необхідні, вони необхідні сьогодні, тому що людям потрібно спілкуватися, людям ми не повинні стояти на місці, так? Ми повинні розвиватися.
На урочисте відкриття форуму запросили аграріїв з області та України. У перший день зареєструвалося понад сотню учасників.
Участь приймаємо у даному заході на постійній основі, і взагалі наша компанія досить часто приймає заходи у різних днях поля.
Вважаю, що такі заходи вкрай потрібні навіть в такі нелегкі часи для того, щоб сільське господарство розвивалося і мало можливість рухатись вперед і вперед.
У програмі огляд демонстраційних посівів, насіннєвого заводу та лабораторії. Також учасники спілкувалися зі спеціалістами з питань вирощування сільськогосподарських культур. Ділилася власним досвідом з іншими аграріями й компанія «Сингента».
У нас зараз дуже велика нестача технічної інформації. І ці нюанси дуже сильно впливають на ефективність продуктів. Ми повинні враховувати всі фактори впливу на урожайність. Ми не можемо звернути увагу на якийсь один фактор і ігнорувати інші фактори. І максимально ефективне врахування цих факторів нам дає стабільний результат.
До слова, такий форум агрокомпанія проводить вже у восьме. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.